Що ж, друзі, привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я, робить це разом з Helsi. Можливо, тут є наш постійний глядач, постійний фанат, постійний учасник наших доволі таки вже регулярних розіграшей. Друзі, хочу вам нагадати, раптом тут хтось опинився абсолютно, ну, наприклад, випадково. Що тут сьогодні у нас з вами відбуватиметься? З першого по дванадцяте липня у нашому застосунку відбувався розіграш десяти сертифікатів на комплексну перевірку та діагностику вашого зору. Зараз я вам покажу, як ця вся історія виглядала потенційно для вас. Тут ви могли ознайомитися з офіційними правилами акції, з кроками, котрі вам треба було виконати для того, аби прийняти участь у розіграші. І, власне кажучи, як завжди, це максимально просто. У вас є застосунок, ви в ньому авторизувалися, натиснули декілька кнопочок, прийняли відповідно участь і все. Залишається вам лише чекати таких моментів, як зараз. Одразу хочу сказати, аби ви не засмучувалися, якщо раптом сьогодні ви не будете в списку із десяти щасливчиків, адже буквально найближчими днями ми запускаємо новий черговий розіграш. Тому, будь ласка, слідкуйте за оновленнями у застосунку та в соціальних мережах. Власне кажучи, я особисто мав змогу спілкуватися з лікарями ZORKOCLINIC. Ви можете на нашій офіційній сторінці в Instagram побачити в другій половині цього місяця відео, в котрих лікарі ZORKOCLINIC відповідають на поширені питання, і там ви можете переконатися в їхній професійності. Що ж, друзі, схема у нас, як завжди, максимально проста та очевидна. Сподіваюся, що з правилами акції ви ознайомилися, але зараз я вам озвучу найголовніші та найважливіші. Знову ж таки, у нас є десять переможців, та ми оголошуємо п'ять резервних на випадок, якщо раптом хтось із людей, котрі будуть визначені сьогодні у нас генератором випадкових чисел, раптом хтось із них не зможе скористатися, відмовиться або ж не підлягає е, правилам, вимогам до учасників акції. Ось тут якраз третій пункт ви можете бачити. Наприклад, якщо людина, що перемогла, неповнолітня. На превеликий жаль, така людина не може скористатися своїм призом, але приз у нас сьогодні з вами прекрасний. Дай Бог, аби зір у вас був ідеальний і вам це ніколи не знадобилося. Але регулярні чекапи – це дуже важлива історія. Що ж, друзі, не буду багато говорити, як мені це дуже подобається. Одразу покажу вам табличку зі всіма учасниками. Зараз я перевірю, чи хтось є у нас присутній в чаті. Ідеально. Мені подобається, що я вас вже навчив, що ви звикли, що потрібно писати своє ім'я та прізвище. А, перепрошую, що так вже вам показую цю панель із чатом разом, але ось бачимо, що пані Аліна Бакун пише своє прізвище, ім'я по батькові, для того, аби ми перевірили, чи присутня вона у нас у таблиці, для того, аби ми показали що таблиця у нас абсолютно реальна. Ще один важливий нюанс, поки таблиця у нас шукає Бакун, перепрошую, забув, Аліна Валеріївна. Якщо не помиляюсь, ви були якраз перша, кого знайшла таблиця. Аліна Валеріївна. Ідеально. І давайте перевіримо пана Дмитра. Ніжинський Дмитро Олегович. Ніжинський. Загальна кількість учасників у нас на цьому розіграші. Дмитро Олегович, Дмитро Олегович. Так, загальна кількість учасників на цьому розіграші у нас становить тридцять три тисячі сто тридцять один учасник. Це означає, знову ж таки, нагадую вам, що ми заходимо на сайт рандом крапка орг. Це у нас сайт-генератор абсолютно випадкових чисел. десять разів я генеруватиму випадкове число, і людина, котра буде знаходитися під цим числом, ось тут ви його бачите, це означатиме, що саме вона забирає свій сертифікат на чекап здоров'я очей. Тобто моя задача в полі мінімально ввести відповідно один, а в полі максимально тридцять одна тисяча сто тридцять один. І мені залишається буквально десять разів, плюс п'ять резервних, натиснути на кнопочку «Згенерувати». Знову ж таки, нагадую, що резервні переможці – це не означає, що, ну, якщо там є ваше ім'я, що ви вже щось перемогли. Ви, так би мовити, про всяк випадок знаходитеся у нас у виписаних результатах розіграшу для того, аби у випадку, якщо людина, що виграла безпосередньо, є в першій десятці, якщо вона не може скористатися або не підлягає умовам, вимогам до учасника. А якщо не помиляюся, абсолютно все я проговорив. Для тих, хто переможе, друзі, ми з вами зв'яжемося. У нас є ваш номер телефону, ваша електронна пошта, якщо вона була вказана. Ми з вами зв'яжемося і розповімо, як скористатися вашим призом. Визначаємо першого переможця. Призи у нас сьогодні абсолютно однакові. Перший переможець під цифрою три тисячі двісті тридцять два, під номером, перепрошую. Це у нас Глушенко Валерія Геннадіївна. Ось так відкрию зараз прізвище. Глушенко Валерія Геннадіївна, тридцять два тридцять два. Відчуваю себе ведучим якоїсь лотереї деякого сенсу, виписуючи ці цифри, однак, однак. Генеруємо другого переможця під номером дві тисячі сто сімдесят чотири. Під номером дві тисячі сто сімдесят чотири. Зараз перегорнемо вручну. дві тисячі сто сімдесят чотири. У нас пані Марія Михайленко Прокопівна. Цифру правильно вказав. Номер, знову ж таки, перепрошую. Генеруємо третього переможця під номером вісімнадцять тисяч сто сорок один. І в нашій таблиці це вісімнадцять тисяч сто сорок один – це у нас Нестула Оксана Васильівна. вісімнадцять тисяч сто сорок один. Все правильно. О, перевіряємо далі. Четвертий переможець у нас під номером тринадцять тисяч чотириста сорок сім. тринадцять тисяч чотириста сорок сім. Це в нас Німак Андрій Юрійович. тринадцять чотириста сорок сім. Так, все правильно. Німак Андрій Юрійович є у нас переможцем номер чотири. Визначаємо наступного переможця під номером п'ять. Це у нас цифра номер одна тисяча нуль шістдесят п'ять. тисяча шістдесят п'ять. Перепрошую, один момент. Заплутався у своїх же цифрах. тринадцять тисяч чотириста сорок сім мені підказують мої колеги. Четвертий неправильно, так, один момент буквально. Номер тринадцять тисяч чотириста сорок сім був. Давайте ми з вами, для того, аби ні вас, ні нас не обманювати, переглянемо, як це у нас було зараз на трансляції, аби я вам показав, де саме я зараз заплутався. Я дуже дякую своїм колегам, що вони мені підказують, тому що <laughs> така кількість цифр для людини, котра ненавидить математику, може бути складною. Тут ви бачите минулий розіграш, до речі, сподіваюсь, ви приймали в ньому участь. І зараз ви, ми з вами проглянемо, яка саме там цифра була. Бо ви зрозуміли, чому я зараз назву інші імена. Один момент, перепрошую. Хочу побачити, яку саме цифру мені підказав генератор випадкових чисел.
тринадцять тисяч чотириста сімдесят сім. тринадцять тисяч чотириста сімдесят сім. Давайте ще раз знайдемо. Угу. І покажемо вам. тринадцять тисяч чотириста сімдесят сім. Перевіряємо на трансляції. тринадцять тисяч чотириста сімдесят сім. Німак Андрій Юрійович. Так, якщо я не помиляюся, зараз тепер все правильно. Все-таки все правильно вставилося, нічого страшного, але очі знову ж таки розбігаються. Давайте на наступні рази не спішити, будемо з вами перевіряти максимально детально. А, що ж, зупинились ми з вами на номері десять шістдесят п'ять, тисяча шістдесят п'ять, і це у нас був учасник номер шість, переможець номер шість. Тобто ми готові з вами генерувати сьомого переможця. Натискаємо на кнопочку «Згенерувати». І це у нас номер двадцять чотири тисячі двісті сімнадцять. двадцять чотири тисячі двісті сімнадцять – це у нас Єременко Сергій Миколайович. Прекрасно. Не часто у нас трапляються чоловіки. На... Ходить така байка, що чоловіки трішки менше піклуються про своє здоров'я, а про них якраз таки піклуються свої жін... їхні жінки, перепрошую, їхні кохані. Дві тисячі, да, перепрошую, двадцять чотири тисячі двісті сімнадцять. Це у нас Єременко Сергій Миколайович. Ми його записали. Так, і ще один нюанс. Здається, якраз таки в потоці визначення, а, чи правильно ми визначили а, минулого переможця, ми забули переглянути ще одного. На превеликий жаль, такі нюанси трапляються, тому що переможців справді багато, але знову ж таки найголовніше, аби в кінцевому результаті ми з вами правильно визначили всіх. Важливо те, яка саме цифра була першою згенерована. Якщо я забув її знайти в таблиці, це не так важливо, тому що я вже натиснув кнопочку «Згенерувати». Якщо я не помиляюся, зараз на трансляції ми з вами побачимо те, що в генераторі випадкових чисел цифра була згенерована, але я її не знайшов. Здається, саме так і було, тому що відволіклися на пошук минулого переможця.
Так, номер десять шістдесят п'ять. Ось тут ми не почали з вами шукати. Так, все правильно, тому перевіримо, хто у нас був під номером десять шістдесят п'ять. Це у нас один момент. Перегорнемо на початок таблиці. Номер десять шістдесят п'ять – це у нас Чернецький Валерій Володимирович. Ще один чоловік. І так в результаті у нас в будь-якому випадку є один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість переможців. Так, перепрошую, все правильно. І зараз буде сьомий, колеги мені підказують. Генеруємо, відповідно, наступну цифру, наступне число. Це у нас буде номер шістсот. Гарне кругле число. І під номером шістсот у нас заховався або ж заховалась пані Олена Кравченко, Кравченко Олена Валентинівна. Під номером шістсот це у нас сьомий переможець. І переходимо до визначення переможця номер вісім. Восьмий переможець під номером чотирнадцять тисяч сто вісімдесят три. чотирнадцять тисяч сто вісімдесят три. Це у нас Остапенко Катерина Володимирівна. чотирнадцять сто вісімдесят три. Всюди правильно, прекрасно. Переходимо до дев'ятого переможця під номером двадцять одна тисяча вісімсот сім. двадцять одна тисяча вісімсот сім. Це у нас Вовчок Ельвіра Євгенівна. І останній, десятий, основний переможець, переможець із основного списку, не враховуючи, знову ж таки, резервний список. Нагадую, що резервний – це про всяк випадок. Якщо перша десятка якимось чином не зможе скористатися їхнім призом. І останній переможець у нас п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять. п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять. Це у нас людина під іменем Ціко або ж Ціко Ігор Григорович. Прекрасно, доволі багато сьогодні у нас чоловіків, котрих бентежить їхнє здоров'я, за що я вам дякую. п'ятнадцять чотириста двадцять п'ять. Все правильно, все правильно. Ідеально, друзі. А тепер нам залишилося буквально, я в першу чергу, знову ж таки, вітаю всіх, хто сьогодні переміг. Якщо ви ще й присутні чомусь на цій трансляції, або ж переглядатимете її в записі, я з цим вас дуже вітаю. Однак, частіше за все, переможці дізнаються про те, що вони перемогли, саме коли ми їм телефонуємо. І зателефонуємо ми вам протягом трьох робочих днів, спробуємо знайти ваш контакт, ваш зв'язок, зв'язатися з вами відповідно. І надання призу, відповідно, з цим ми детальніше до вас прийдемо. Що ж, друзі, визначаємо список із п'яти резервних переможців. Під номером один у нас буде людина під номером, вибачте за тавтологію, вісімнадцять тисяч дев'яносто три.
Це у нас Зеленський Олександр Русланович. Наступний резервний переможець під номером два. Зараз, перепрошую, перевірю всі цифри правильно, все правильно. Резервний переможець номер два під номером чотири, перепрошую, чотири тисячі два. Під номером чотири тисячі два у нас Сахно Андрій Олександрович. Під номером три резервний переможець у нас під ось таким от числом двадцять три тисячі нуль чотирнадцять. І це у нас Криленко Вікторія Олександрівна. Отже, резервний переможець номер чотири під номером дванадцять тисяч двісті сімдесят вісім. І це у нас дванадцять тисяч двісті сімдесят вісім Задворний Сергій Іванович. дванадцять, дванадцять двісті сімдесят вісім. Все правильно, все правильно. І останній на сьогодні наш резервний переможець під номером дві тисячі чотириста тридцять. Шукаємо його в таблиці, і це у нас буде, давайте вручну знайдемо, дві тисячі чотириста тридцять. дві тисячі чотириста тридцять – це у нас Мошина Тетяна Миколаївна. Що ж, друзі, прямо зараз ми з вами зробили все, що мали на сьогодні. Відповідно, визначили десять людей, котрі заберуть свої сертифікати на діагностику та комплексну перевірку їхнього зору. Друзі, в будь-якому випадку, якщо ви сьогодні не перемогли, нехай цей розіграш стане таким, знаєте, моментом, котрий вас змусить замислитися над тим, а чи ідеально ви бачите. Якщо вам недостатньо відповідей особисто для себе, якщо ви просто не розумієте, як у вас справи із зором, будь ласка, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку, адже цієї середи та наступної у нас будуть ефіри з офтальмологами, протягом котрих ми будемо спілкуватися про здоров'я наших із вами очей, і в тому числі там ви зможете поставити будь-які питання, що цікавлять вас з приводу здоров'я ваших очей. Відповідно, як не допустити, як владнати, якщо вже щось не так, і коли вже дуже страшно, і обов'язково коли потрібно бігти до лікаря. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Дякую, що ви були присутні протягом цих двадцяти майже хвилин разом зі мною, що ми з вами визначили переможців сьогоднішніх. Тому, друзі, не забувайте, що розіграші – це у нас регулярна історія, регулярна історія зі створенням додаткових можливостей для вашого здоров'я. Тому що, знову ж таки, не завжди у всіх є такі можливості або ж бажання замислитися. А коли ви отримаєте це в приз, це буде для вас додаткова мотивація піти і все-таки зрозуміти, наскільки якісно ви бачите. Тому я бажаю вам гарного дня і максимально ясного зору щодня та завжди. Дякую вам.